Вітаю, друзі! Ви на каналі психолога-письменниці Тетяни Дугельної, і в цій рубриці я читаю свої есе і оповідання з моєї нової збірки «Україна відроджена у вогні. Хроніки перемоги». Ці есе і ці оповідання я написала за час повномасштабної операції, яку ми називаємо і розуміємо як війну, яка почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і е, саме вони в метафоричній формі, в е, формі творчій розповідають про те, що проживала Україна, проживає Україна, українці, що відчувала саме я. І сподіваюся, що ці мої авторські читання, вони вас надихнуть на якісь роздуми, на якісь дії. І сьогодні я хочу вам прочитати одне із перших моїх есе, філософських есе, яке я назвала «Ангел впав з неба». Вибух був таким несподіваним, що ангел впав з неба. Він вперше таке відчув. Земля здригалась та гуділа. Ангел не міг втримати рівновагу. Він вперше бачив криваво-чорне зарево над землею. Ангел почав шукати свого підопічного. Він не бачив, де дівся молодий хлопець, який так радував його останнім часом. Він тільки закохався і почав зустрічатись з красивою дівчиною. Він відкрив свою справу і став заробляти сам гроші. Як радів ангел, коли його підопічний закінчив університет з відзнакою. З ним не було ніяких особливих проблем. Дотепний, розумний, ввічливий. Грає на гітарі та пише вірші. Ангел був просто поряд і спостерігав. А сьогодні він впав з неба, бо цей молодий хлопець десь зник. Ангел пішов до його батьків і побачив заплакану маму. Вона збирала речі, а батько тихо щось говорив сину. Син збирався на війну. Оберігати воїна – це було щось нове для ангела. Але він вже відчував, що він понесе за хлопцем благословіння від батька та оберіг молитву від матері. Ангел знав, що він закриє воїна від куль, бо це священна війна за Україну. Ангел розкрив крила та тихо пішов за воїном на передову.
Друзі, в українській мові літературі слово ангел і янгол мають однакове значення. В моєму творі я застосувала слово ангел, тому що мені дуже хотілося зробити наголос на буквицю А, аз, на те, що ми всі з вами знаходимося під покровительством Божим, за те, що ми всі з вами маємо ангельські, ангельську природу, і що наші хлопці на війні стоять на передовій, і у них за спинами дійсно є крила, крила ангелів, хочете янголів, охоронців. І вони для нас такі самі янголи, ангели. І ми маємо молитися до їхніх ангел, ангелів, щоб їх оберігали, щоб вони повернулися живими і принесли перемогу. Тож, дякую вам за увагу до моїх есе, дякую вам за ваші лайки, за те, що ви репостите їх, коментуєте. І сподіваюся, що ми з вами вже зовсім-зовсім скоро будемо радіти тим перемогам, які на своїх крилах принесуть наші військові, наші янголи. А їхні янголи повернуться на небо і будуть звідти вже просто охороняти їх дух і наш з вами дух, а фізичні тіла вже будуть жити в мирній, процвітаючій Україні. Тож, будь ласка, моліться, моліться своїм янголам, янголам-охоронцям, вірте в те, що вони падають на землю тільки тоді, коли тут щось відбувається. І дуже потужне, дуже страшне, а страшнішого, ніж війна, дійсно не може бути нічого. Тож, славимо Україну, віримо в перемогу і молимося до наших янголів, ангелів. До зустрічі!